Всім привіт, вітаю! Сьогодні у нас 3 лютого. Знову була важка ніч для Києва, зокрема, та й для всієї України. Я заснула, навіть не знаю, <laughs> під ранок. І ще й була повітряна тривога, але вже заснула. То встала пізніше сьогодні, в мене друга зміна. Ну і починаємо новий влог і починаємо жити цей вівторок. Сьогодні в мене буде відео з різними такими нарізочками, як завжди, трішки про все. У нас мороз і сонце. Кажуть, що була сама, сама холодна ніч. Ну, мабуть, воно й так. Але зараз, от десь біля 10 години ранку, то мій термометр показує мінус 16. От такі справи. Вчора на це дерево от повісила сало. Можливо, вам видно. Тут сало, от сало і тут сало. От, тому що бачу, що синички не прилітають, а якісь такі великі птахи прилітають. Чи це якісь не сойки, і не ворони, і не граки, ну щось таке, якісь чорні такі величенькі птахи. То я сюди понавішувала сала. От, тому що котики підгодовую, а про пташок якось і забула. Хоча я виношу на компостну яму, ну, різні, да, так сказати, продуктові відходи, і там бачу, що вони, пташки, там столуються, там годуються. Так що не все так погано. Так, сьогодні в мене запізнілий сніданок, світло виключили, ну, вода ще поки є. Ну і газ, звичайно, є, то посмажила собі сосиски, яйце одне, трішки підсмажила батон, хліб. І вчора відварювала бурячок, то просто нарізала буряк з майонезом. Ну, кава, звичайно. Останнім часом, знаєте, я не напиваюся зранку ні кавою, ні чаєм, тому що мала ємність. От хочу таку велику чашку купити. Інколи, знаєте, коли особливо такі холода, то хочеться багато пити. І от навіть ця чашка не маленька, але все рівно мені її мало. От тому придивляюсь для себе таку величеньку чашку. От, так що всім смачного. І ще хочу вам показати, зараз одну хвилиночку. Коли забирала замовлення на Укрпошті Avon, <clears throat> то згадала, що в мене закінчилась олія, а там можна купити олію на Укрпошті, ну, за національний кешбек. То я купила отаку олію.
Так, «Щедрий дар». 65, 7 гривень, здається, вона коштує там, не пам'ятаю. А потім запитую ще у дівчини, кажу, що у вас ще є смачне? Вона каже, от візьміть оцей печінковий паштет. Мені, каже, сподобався. Ну, кажу, давайте. То я взяла. Теж 65 гривень він коштує. Від Вербена, і подивилась, це виробник Нововолинськ, Волинська область. Дівчата, такий смачний паштет, як ніби домашній. Рекомендую, не пошкодуєте. Тут 325 грам, і подивилася склад. Тут хороший склад, м'ясо свинини 53%, печінка свиняча 30%, морква, цибуля, сіль кухонна, перець чорний мелений. Все. Подивіться, який гарний склад. І дійсно, по консистенції він такий, знаєте, не просто якась там така паштетна маса буває, знаєте, така, як то кажуть, розмазня. А там такі навіть, знаєте, відчутні крупинки, ну, от як ніби вдома зробили. От якщо ви вдома робили коли-небудь паштет з печінки, з свинини, от, то дійсно класний. Так що рекомендую. Там ще вона казала, непогана свина тушонка від цього ж виробника Вербена. Так що отак на Укрпошті, так я купила чудовий, дійсно чудовий такий от продукт. Рекомендую. У нас знову оголосили повітряну тривогу. Вже, ви знаєте, немає для цих наших сусідів, ну, ніяких слів. Погані точно вже всі закінчилися. Навіть, вибачте, матюки закінчилися. <laughs> Потрібно вже щось нове видумувати, тому що, ну, просто немає сил. Немає сил, просто не люди, не люди. Ох, але ми, українці, живемо далі і готуємось до роботи. <laughs> Так, зробила маску таку. Купувала в Аврорі від Гідрасенс, показувала вам, маска охолоджуюча, детокс для обличчя. Рекомендую. Дівчата, побачите, візьміть, купіть. Ну, вона так, для кого як, для когось бюджетна, для когось не дуже. 130, ну, до 140 гривень коштує. Але вона дійсно дуже гарно освіжає обличчя. Я от сьогодні якось встала така розбита. От, знаєте, режим є режим. Коли я встаю по режиму, <laughs> по своєму такому, от коли я йду на роботу зранку, то якось так і, знаєте, і фізично краще себе почуваю, і морально. А коли от вже так, знаєте, переспала, можна так сказати, перележала, то все, <laughs> тоді стану такий, як сьогодні. Тому, як то кажуть, витягую себе за волосся, Обов'язково маска. Ну, ви знаєте, що в мене зараз вівторок, четвер другі зміни, то обов'язково в мене маски зранку. Так що ця маска дуже гарно і охолоджує обличчя, і надає свіжості, і гладкості, і приємні такі відчуття після її зняття, то також, знаєте, пролонгована така дія прохолоди. Рекомендую, рекомендую, зверніть увагу. Ну, а от про цей дезодорант, який я вам показувала, недавно я його купила, знаєте, тут мене пам'ять підвела. Але я не пам'ятаю, який в мене колись був дезодорант, який при нажатті пульверизатора видавав просто неймовірну кількість цієї пудри, цих білих, ну, білих оцих хлоп'їв. Тут також така ситуація з цим дезодорантом. І потрібно перед тим, як його наносити, дуже гарно його струсити, тільки потім щось якось покращується. А так, коли спішиш і от починаєш розпилювати його, то все кругом, все біле. От, так що обережніше з цим дезодорантом, і я, ну, не дуже задоволена, якось ці аромати не дуже сильно його відчуваю. Коротше кажучи, знову стала жертвою реклами. Ну, але як є, так і є. От, вчимося на своїх помилках. Ви мене запитували стосовно моєї нової роботи, як вона мені, що там нового, <laughs> як подальша доля. Ви знаєте, отримала ж першу зарплату, підняли мені її. Ну, це не те, що хотілося б, знаєте, але ж наші бажання це наші бажання, ну, а реальність така. Підняли зарплату, це не моя мінімалка, яка була на <clears throat> тій роботі, і це не може нарадувати. Тому поки що я залишаюся тут. Ну, як вам сказати, просять мене, просять все-таки бути тут, тому що додалася ще одна програма, ви знаєте, це Національний скринінг здоров'я 40+. І теж я як координатор буду в цій програмі приймати участь. Тому, ну, тут дійсно нема кому працювати. Ну, а моя дитяча поліклініка поки що без мене, моя напарниця одна, туди нікого поки що не беруть. От, така ситуація, мабуть, залишиться до кінця зими. Ну, а далі поживемо, побачимо, як воно піде. Потихеньку звикаю, звичайно, дуже-дуже сумую за тим колективом, за тією моєю такою от як сказати, аурою там в тій дитячій поліклініці. От. А ну, тут, звичайно, трішки все по-іншому і не в кращу сторону, але ж я ще й місяць тут не попрацювала, так от 8 лютого буде місяць. От. Ну, звикаю, звикаю, звичайно. Ну, ще воно так наклалося, оця ситуація в Києві, ці морози, відключення світла, це добирання до роботи важкувате. Можливо, коли буде тепліше і якось ситуація трішки налагодиться, то буде веселіше і якось ця робота мені буде ближче, ближче до душі, будемо так казати. От, а поки що по фінансах, по матеріальному стану, то так, я в плюсі. І це великий зараз плюс <laughs> для нас, для українців. Сьогодні вирішила почистити свої срібні прикраси старим, добрим, перевіреним вже методом. Це чистка зубною пастою. Можна ще зубним порошком, але в мене його немає. Зубним порошком ще краще чиститься. От, нічого вже ніяк вже не експериментую. От це перевірено, тому зробила. Дуже гарно все відчистилося. Зараз зима, холодно, то браслети не ношу, хоча полюбляю носити, знаєте, так парно годинник і браслетик якийсь. От. А в основному мій ланцюжок з хрестиком і от сережки, і такі от кільця. Це те, що я ношу доволі таки часто і змінюю.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Так, відбій повітряної тривоги.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Дякуємо. Знімаю це відео в неділю, і у нас була повітряна тривога, і навіть пару вибухів було, тому так сиділи тихенько. Ну, дякуємо хлопцям, що зробили все там і тепер відбій. Так що от такі в мене прикраси, це ще не всі, в мене їх чималенько, багатенько. 31 січня дивилася в календарику, був День ювеліра. І якось хотіла про це наголосити в своєму відео, та й забула. Ювелірні прикраси ми, дівчата, жінки, полюбляємо. Раніше якось в мене було більше золотих прикрас, тепер перейшла на срібло. І чула, от їхала коли в маршрутці в Черкаси до сестри, то жіночка сиділа, там говорила по телефону, то чула, що Срібло зараз дуже піднялося в ціні. Якщо раніше ми могли собі дозволити купити собі якісь прикраси, такі, знаєте, не дуже дорогі, срібні, то тепер це все доволі таки небюджетно. От, так що добре, що свого часу от я собі так підкупила деякі сережки і кільця, і зараз от з задоволенням їх ношу. Так що почистила і зараз переберу ще тут деякі свої речі на цьому моєму підвіконні. Ну, так, знаєте, займаюся, чим займаюся, щоб просто не лежати, як то кажуть, не втикати в телефон, то якісь справи такі, якісь дрібнички і роблю. І ще в мене от такий є листочок, така підставка. Здається, колись я купила, не пам'ятаю, в копієчці чи в бонусі. Отак мені цей листочок сподобався, тепер я тут тримаю свої прикраси. Такі, знаєте, які я змінюю, ну, не кожного дня, але частенько використовую. Як ви зрозуміли, попередня частина цього відео була знята мною ще в неділю, ну, якось нікуди вона не потрапила в мої відео. Так, зараз продовжуємо вже в вівторок, 3 лютого. Варю собі отакі мушлі і буду їх змішувати з тунцем з Аврори. Сьогодні в мене така дуже-дуже проста їжа, нічого не хочу готувати. Є відварений буряк, зроблю салатик і от ці макарони з тунцем. Готуюся до роботи. І вже, як бачите, активно вже почала користуватися цими своїми новими кастрюльками. Дуже-дуже задоволена. І це ще раз, ще раз, от, як то кажуть, наводить на ту думку, що потрібно все-таки все старе викидати, купувати нове, користуватися і насолоджуватися. А то ми все, знаєте, відкладаємо на потім. Відкладене життя на потім – це дуже-дуже погано. Доведено іншими людьми, життям, психологами, ну і так далі і тому подібне. І хочу показати, вчора майже вже домалювала цю свою картинку, яку купувала теж в Аврорі. Дуже подобається, що вона невеликого розміру і що вона саме от на такій підставці, на такому от, як називається, мольберт.
Тут мені ще трішки залишилося, і вже ця картина буде готова до зустрічі весни. Чимось вона мені дуже подобається, така мила дівчина, букет тюльпанів. І тут на моєму столику з такою от моєю дівчинкою. Дуже якось все це мило і гармонійно, і мені подобається. Так що от таке сьогоднішнє моє відео. Дякую всім за увагу, дякую за коментарі. Наступне відео, мабуть, буде про такий мій невеличкий огляд каталогу Avon за лютий місяць, що мене там зацікавило. Тому до зустрічі. Всім бажаю гарного, тихого, мирного, спокійного дня. Ну і до наступної зустрічі. Пока-пока, до побачення.